І ППО працює, і що саме неприємне, можуть бути якісь жертви. Стосовно культурних міст, вийшов імператор Цезарь. Ну, я знаю, це якась така організація потужна, велика, можливо, центральна площа, чи що. Зараз я запитаю. Є там карта хитрості, тут швидше імператор, імператриця, ну нічого собі. У Львові, от коли імператор, імператриця, це взагалі дуже потужне з'єднання. Але й король мечів. І кажуть, що там як погасне світло, чи щось пошкодиться. Складна ситуація у Львові. Взагалі, тут таке враження, що на Львів нападало купа проблем. Це може бути якесь ісперечання у владі, це може знову викритися якась, наприклад, якийсь скандал з військовими, можливо, грошима, якимись оціми гуманітарними, знаєш, історіями.
М. Мгм. Мгм. Так.
Але попри це, гучно працює ППО, а повітряна тривога і навіть якісь жертви.
Мгм.
Щось.
Друзі, посилюємо молитовний дозор.